Нові тарифи на комунальні послуги вже поруч. Через 2 тижні ви отримаєте платіжки, суми в яких можуть бути вдвічі більшими за ваші зарплати. І коли накопичиться борг, за вашою квартирою прийдуть вони. Люди, які називають себе колекторами, а насправді за борги віджимають житло.
Нічний жах стає реальністю. Рано вранці в помешкання Наталі вдираються четверо незнайомих кремезних чоловіків. То есть вы все собираетесь жить вчетвером, да?
Данный нет. Ну, это мы уже будем решать сами.
Жінка ледь не втрачає свідомості, як позбутися непроханих гостей.
Ну спустися зі мною, в чому питання?
Ви не повірите, але за останні півроку із цим зіткнулися тисячі українців. Колектори знайшли новий зухвалий спосіб, як відібрати квартири боржників.
Обзивали маму дуже вульгарними словами, до дітей, з кулаками. У мене теж всі руки були побиті.
Вишибали кинулися в наступ.
Уберите руку.
Вони зіпсують вам життя своїм нахабством. Телефонні дзвінки із пекла.
Человек 30 собери с собой сразу.
А ты что, меня придешь убивать, что ли?
Ну а как ты думаешь?
Нахабні пропозиції віддати все і навіть погрози. Радієте, що отримали кредит? Вже завтра до вас прийдуть здоровані і вимагатимуть повернути борг. Звісно, із відсотками. Вони переоформлять вашу квартиру на себе і навіть підселяться до вас. Сьогодні ми розкажемо, хто може вкрасти ваше майно. І головне, як захистити себе від рекетирів у масках колекторів. Дивіться далі. Місто Бориспіль до столиці рукою подати. У цій квартирі Наталя живе вже понад 10 років. Але тепер тут хазяйнують вибивайли.
Не, ну зачем говорить? Есть подлежащие полностью документы.
Чи зможе проста жінка відбитися від нахабних здорованів? І чим закінчиться страшна історія у Борисполі? Дивіться далі. Таких випадків тепер у столиці та по всій Україні дуже багато, засвідчує юрист. Каже, колектори як сказилися, масово кинулися вибивати борги і не нехтують забирати у людей останнє.
На волонтерських засадах допомагаємо ми цим людям. Зіштовхнулися, оскільки у цих людей ці квартири останні.
Проте найулюбленіша зброя колекторів – залякування телефоном. На що вони готові, аби вибити борг?
Я тебе сейчас прочитаю, слышишь, хорошо. Ты что, шкерить меня будешь с моими бабками, а, кусок?
Приміряємо на себе професію колектора. Спальний район столиці, схований серед промзони офіс компанії телефонних вибивайлів.
І далі клеїть дурня будете, Юрій Віталійович?
Та чого ви мені грубите?
Чого я вам грублю? Я вас запитую, ми будемо конструктивно говорити про ваш борг?
Юрій каже, колекторська справа йому до душі.
Ну, это уже второй год.
Второй, да? А вы все в этой компании работаете?
Не.
Зізнається, працював і в інших службах. Там із боржниками, каже, не панькалися.
Попробовал работать в харде, у меня не получилось.
В харді, а що там?
Хард там это очень жестко. Верните деньги.
А на цій роботі, як не дивно, почуває себе рятівником.
Вы для людей, они попали в сложную жизненную ситуацию, но вы для них спаситель.
Колега Юрія Наталя працює тут теж десь 2 роки. У неї вже напрацьовані власні прийоми, що змушують людей платити.
Приедут, будут проверять имущество, описывать, выносить, ну, короче, и так далее. Все вот эти вот угрозы, да, прелести жизни.
Прелісті. Неймовірно, але борги вибивають навіть у небіжчиків. Родичі і близькі померлих іще роками вислуховують телефонні погрози колекторів.
Чи знаєте, що в нього є заборгованість у банку? Дуже велика заборгованість, понад 200 тисяч гривень.
Неспроможність людей платити величезні відсотки по кредитах змушує колекторів перейти до активних дій – забирати борги квартирами та машинами. Від нових методів рекетирів в шоці навіть поліція. Вона не в силах допомогти, бо просто не знає як.
Якщо одна людина щось говорить проти іншої, тим більше, коли нема свідків, то це слово проти слова.
Різні люди, різні історії, проте схема захоплення квартир майже завжди та сама.
Починають погрожувати, що ми будемо тут проживати, підписуй заяву, там, ну, чинити будь-який психічний тиск.
Наприклад, ось пан Микола. Фірма із цивілізованою назвою, але з бандитськими методами «Кей-Колект», до речі, та сама, яка завітала до Наталі. І його тримають у тонусі.
І вони оце так періодично приходять. І зараз тиск ще більше. Ну. Дверний глазок на общому коридорі вийняли.
Вибивайли відігруються на ньому сповна.
Лякають. І далі кажуть, виселяйся і все. Я говорю, ну, це незаконно.
Схожа історія у Вінниці. Рано вранці, поки вся родина Світлани спала, колектори вибили двері й увірвалися в квартиру.
Зранку до нас зателефонували в двері.
Ми ще не зрозуміли, це було, мабуть, часов 7, начало 7 ранку. Почали зразу зривати двері. Нам навіть не то, що там зразу, що відкрити, не відкрити.
Вишибал не зупинила навіть хвора та сліпа мати-пенсіонерка Світлани.
І вони почали, що тебе зараз ногами звідси винесуть вперед. У мене 30 років цукровий діабет. Я, дочка біля мене, я сліпа, не бачу.
Того жахливого дня, який родина Світлани згадує з жахом, рейдерів все ж таки вдалося вигнати за допомогою поліції. Але й досі колектори не дають Світлані спокійно жити.
Я вам докажу обратно, що я маю право без рішення суду заселити.
Тож програма «Гроші» дізнається вартість найстрашнішої зброї колекторських фірм – ціну реального вибивайла. Ми покажемо, за скільки колектори готові вдиратися у ваші оселі. Детективне агентство у самісінькому центрі міста. Невже так легко замовити послуги здоровила? Під виглядом клієнта домовляємося про зустріч. І це таки за адресою. Менеджери, як вони представляються, пропонують за 50% від суми боргу влаштувати моєму, за легендою, сусіду веселе життя.
Если уже они не идут на контакт и вмешивают каких-то знакомых, там, тогда мы тоже, соответственно, подключаем свою группу поддержки.
Кажуть, гроші витрясуть навіть з його батьків.
Как практика показывает, что когда к родственникам, ну, оказываешь на родственников какое-то типа давление, то они начинают шевелиться и тогда уже, да, возвращают.
Хлопці навіть не сумніваються, що виведуть його на чисту воду і скоро знатимуть про нього більш, ніж його рідна мати.
Это же немножко незаконно.
Мы сотрудничаем с правоохранительными органами.
Потому и цены здесь такие, понимаете. Кто вам просто даст там расклад на человека?
Мы работаем, то есть, как бы, то есть сотрудничаем с правоохранительными органами.
Тим часом у Борисполі доведена до відчаю Наталя не полишає надії нарешті видворити непроханих гостей із квартири.
Закрий двері і сиди в хаті.
Вишибали з кей-колекту почувають себе настільки впевнено та безкарно, що представляються навіть журналістами.
Какой канал вы говорите? 112?
112.
Тож ані ділові розмови, ані благання для них не складають жодного враження. Треба викликати поліцію.
Це вас турбує журналіст програми «Гроші». Зараз захопили квартиру.
Патрульні, звісно, не можуть розібратися у документах. Тож, неймовірно, вони дають шокуючу пораду – жити разом і не сваритися.
Це слово проти слова.
На жаль, але це так.
Звісно, борги потрібно сплачувати. Та зухвалі колекторські методи жодним законом не регулюються, що просто розв'язує їм руки. Колектори здоровані зазвичай не представляються. Знімати люблять, а от зніматися ні.
Що таке? Що
Ти знімаєш мені в очі, що ти мені знімаєш?
Тим скромним парубкам, які так не люблять світитися, від слави нікуди не подітися. Вони справжні зірки інтернету. Ось тут добре відома пані Наталі фірма «Кейколект».
Договор купли-продажи вы просто купили. А у кого вы купили?
«Вектор Плюс» – компанія не менш відома, з якою, до речі, стикнулася Світлана із Вінниці. Засвітилася в десятках квартирних скандалів. Керує колекторами компанія «Укрборг». Поговорити з журналістами особисто керівництво не бажає. Проте письмово виправдовує головний інструмент колекторів – схему переоформлення квартир.
Процедура перереєстрації права власності на предмет іпотеки за кредитором на підставі договору прописана законодавцем у статті 37 Закону України про іпотеку. Тому цей механізм законний.
Діють компанії за одною схемою. Беруть проблемну заборгованість під заставу майна і за допомогою кишенькових нотаріусів переоформлюють квартиру на себе, а потім знущаються над власниками.
Вони суперечать закону України про мораторій, яким держава заборонила відчужувати останнє житло.
За такі от масові перереєстрації нотаріуса просто можуть позбавити ліцензії. Та до іншої відповідальності його не притягнеш.
В лучшем случае, что можно сделать, это написать жалобу на действия нотариуса в Министерство юстиции. Ну и если очень повезет, нотариуса поругают, может быть, лишат лицензии.
Тож поки правоохоронці заплющують очі на чорних нотаріусів, вони заробляють тисячі доларів лише на тому, що фактично вручають колекторам перепустки у чужі квартири.